Сьогодні до нашої постійної рубрики «Порожні баночки» потрапляє ось такий крем для тіла з запахом какао, я би сказала, більше він, ніж шоколаду, але дуже класний, мені дуже сподобався, бачите, його використала весь, мені от якраз в такі літні періоди я багато використовую різних лосьйонів для тіла, тому мені здається, що скоро ще один піде в порожні баночки. Я, я використовую їх активно, як ніколи, взимку я так активно не користуюсь. Дуже класний, класно пахне, класно зволожує і доволі легкий, тобто не, нема прям такого жирного-жирного ефекту, швидко вбирається, тому класно. Зараз, до речі, є він на знижках. Також закінчилася ось така туш п'ять в одному, це от з цією щіточкою, яка зараз покажу. З ось такою щіточкою, яка з одного боку лиса зовсім, да? Тобто з одного боку є щетинки, з одного лиса. Мені дуже сподобалося, клієнти дуже багато хто думав, що це браковане. Ну я своїм повідомила зразу, що це не та п'ять в одному, що це інша. Це також наш патент, але е, вона інша. Але профарбовує дуже круто. Мені сподобалось, закінчилась. Також закінчився мій ще з попереднього набору кремчик Novage під очі, проти зморшок. Беру його постійно, дуже мені подобається. І ось такий гельчик для душу кокосовий з кокосом і динею. Теж сподобався, у мене їх багато. Теж скоро ще одна буде порожня баночка з гелю для душа на підході, тому що у мене їх, мабуть, чотири чи п'ять стоїть, і я їх користую по настрою. Так що ось такі сьогодні порожні баночки.